Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання двадцять чотири дев'ять. Знайти похідну функції в точці. Дана функція і дана точка. Запишемо. Похідна від косинус три ікс. Це похідна складеної функції. Шукаємо похідну зовнішню, це похідну косинуса, і на похідну внутрішню це три ікс. Похідна від косинуса мінус синус три ікс зовнішня на похідну внутрішню три ікс похідна. Від три ікс похідна три, переносимо наперед, буде мінус три синус трьох ікс. Підставимо точку в похідну. Y штрих від пі на вісімнадцять дорівнює мінус три на синус три на пі на вісімнадцять. Скоротимо тут один, тут шість. Буде мінус три на синус пі на шість. Синус пі на шість – це одна друга. Маємо мінус три других. Відповідь мінус три других.